І ще один імпровізований концерт. Хоч день усіх закоханих завтра, вже сьогодні студенти Київського інституту музики імені Глієра зіграли найромантичніші мелодії, завершили гімном України, який публіка слухала зі сльозами на очах, і розгорнули кількаметровий український прапор. Концерт ініціювало місто, адже саме нині в складні часи люди як ніколи потребують гарних емоцій, розповідає Ольга Чайко.
Студентського джазу на вокзалі ще не чули. Готувались до виступу кілька тижнів. Остання репетиція напередодні у гуртожитку. Ідея ж належить місту.
Подарить кусочек счастья, предпраздничное настроение людям. Сегодня печальной музыки не должно быть. День влюбленных.
Вони вселяють надію на те, що Україну не здолати, вона буде єдина і непереможна.
Найскладніше тим, хто грає на духових інструментах, надто холодно. Дівчата-танцівниці на температуру в приміщенні не зважають, виступають в самих футболках. Серця на них нашивали цілу ніч.
Це наш перший такий досвід. У нас ще не було на вокзалі. Ми з дівчатами як дізналися, нам просто стало цікаво, як це виступати на вокзалі, тому що не вкладається в голові в центральному холі.
Хлопець Анастасії прийти підтримати її не зміг. Працює, однак закоханих на вокзалі вистачає. Анонс концерту кілька днів тому з'явився у соцмережах. Максим і Катя прийшли спеціально за кілька годин перед потягом на Чернівці.
Приємно бачити таких молодих людей, які виконують українські пісні. Зараз мало радості і хочеться побільше, щоб було.
Сергій у звичайному житті меломан, нині повертається із відпустки на фронт. Там не до музики, ні радіо, ні телебачення.
Я люблю, ну, можно сказать, меломан, любую музыку люблю, лишь бы нравилось.
Зараз так, ну, не завжди буває радісно на душі, а ось такі маленькі, короткі хвилинки радості приносять в душу спокій трохи.
Спочатку люди просто танцювали, коли заграли «Розпрягайте, хлопці, коней», почали підспівувати. Коли заграв гімн, не стримували емоції. Останній акорд – жовто-блакитний прапор у понад чотири метри, як символ не просто кохання, а любові до країни, яка нині не просто пафосні слова. Ольга Чайко, Ігор Коваленко, Факти, I C T V.